Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 335 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про товарку. Це важкий труд чи успішний успіх. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Я тобі зараз скажу свою позицію з приводу товарки, наскільки це взагалі крута бізнес-модель і чи класно тут живеться новачкам. От що я бачу на практиці. Перша історія — це реально найкраща модель з тих, що у мене було. У мене було більше 50 різних бізнесів. Це були і послуги, і офлайн бізнес на 107 крамниць. Тобто це дуже-дуже велика мережа. І я чітко розумію, що зараз кількість співробітників у мене набагато менше, а профіту набагато більше, якщо все робити вірно. Але як щодо успішного успіху, отут є питаннячко, тому що я чітко розумію, що не всі селери на маркетплейсах є успішними. Це 100% не так, і ось чому. Тому що на будь-якому маркетплейсі, неважливо українському або за кордоном, заробляє всього 2-3 селери в кожній підкатегорії, плюс сам маркетплейс, і все, всі інші підбирають крихти і не заробляють. Ти запитаєш, чому так? А тому що всі продажі в основному йдуть з першої сторіночки, з головної сторінки, і якщо там того товару немає, то, звичайно, і продажів у тебе також не буде. А оскільки кількість місць там, звичайно, обмежена, і всі ці картки на добу холдяться, тобто заморожуються, то ми чітко розуміємо, що якщо ти сьогодні не потрапив на першу сторіночку, то ти чекаєш наступний день. Але, звичайно, якщо ти не знаєш, як працюють алгоритми, то ти ніколи не потрапиш на першу сторіночку вдовгу. Тому, звичайно, маркетплейси — це не про успішний успіх і точно не для всіх. Я чітко розумію, що з 10 селерів 9 новачків не пройдуть свій шлях в півроку і закриються або диференціюються в іншу нішу, або в інший рекламний канал. Чому так? А тому що за півроку вони вже точно не спрацюють всі їх гіпотези, вони втратять свою самооцінку, вони втратять свої гроші і, можливо, вийдуть з цієї тематики. Ну а ті селери, які працюють вдовгу і знають всі нюанси, лайфхаки, інсайди, ті, звичайно, залишаються назавжди в цих категоріях і віджимають їх по повній. І це відповідь, чому в мене немає курсиків або марафонів для новачків, тому що я чітко розумію, що це професійна гра і перемагають лише ті селери, які вміють в неї грати. Для передачі моїх знань у мене є два формати. Перший — це безкоштовна групова консультація. Приходь, познайомимося, і там ти отримаєш відповіді на всі свої запитання. А також мій клуб King of Marketplace UA. І саме там вже є більше 100 годин корисної унікальної інформації для успішної торгівлі на маркетплейсах. Там є чати підтримки, де тебе підтримують більше 100 селерів. Там є, звичайно, моя підтримка, і там є зідзвони щотижневі з експертами з різних галузей в темі бізнесу. І ось якщо ти обираєш цей шлях, то так, у тебе, звичайно, збільшується вірогідність отримати успіх на українських і закордонних, до речі, маркетплейсах.
Просто я чітко розумію, що клуб – це спільнота закрита, бутікова, не для всіх, тому хто бажає реально професійно займатися цією діяльністю, той знайде більше інформації в описі під цим відео. І саме тому про мене немає жодного негативного відгуку в інтернеті, тому що всі, хто долучається до моєї спільноти, вони максимально задоволені моєю підтримкою і тією інформацією, яку там він отримує. Ну а ми йдемо далі. І запитання наступне: а чи товарка – це важкий труд? Я вважаю, що ні. Важкий труд – це вантажник, який відвантажує 20 тонн за добу. Оце важкий труд. А тут ти працюєш своїми мізками. Безумовно, тут є просто постійні одні і ті ж процеси. Ти SEO-шиш картку, робиш креативи, робиш модерацію, просуваєш картку в топ, спілкуєшся з задоволеними або незадоволеними покупцями, збираєш відгуки. І, звичайно, при цьому ти все це можеш робити дистанційно або навіть не своїми руками. Тут є делегування. Тут то в цій темі дуже класно працює делегування. Тут ти все, абсолютно все можеш делегувати на свою команду на майбутнє. Тому ось тобі відповідь на твоє запитання. Товарка – це про успішний успіх? Ні. Товарка – це важкий труд? Також ні. І саме тому, якщо ти бажаєш дізнатися більше професійної інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.